Друга партія фінального поєдинку другої Буковинської чоловічої волейбольної ліги. Уже ліворуч на наших екранах команда Динівців Новоселицького району, яка виграла першу партію з рахунком двадцять п'ять чотирнадцять. І праворуч на наших екранах Данківці Хотинського району. А ліворуч біля мене <laughs> Петро Рац, який допомагає нам розбиратися в тонкощах волейболу, суддя національної категорії майстер спорту. І за цілий, за цілу першу партію так сталося, що не сказав я, лише сказав Петро Григорович, що ініціатором проведення Буковинської волейбольної ліги є Іван Васкан, викладач Національного університету імені Федьковича, а організатором є обласний центр «Спорт для всіх» і вся громада волейбольна, яка допомагає, тому що спільними зусиллями такі, таке от гасло цих змагань. І так, забігаючи наперед, нагадаємо, що як і минулого року, цього року теж буде і пляжна волейбольна ліга, тобто ліга пляжного волейболу. Будемо грати на пляжах. Ну, у нас не так багато місць, де можна грати в пляжний волейбол, але ну, Аква Плюс, троє у нас, ну, ще є декілька майданчиків, які, сподіваюся, теж приймуть тури, етапи ліги пляжного волейболу. А поки що маємо в залі «Будівельник» у центральному волейбольному закладі Буковини, в залі, який бачив матчі найвищого українського гатунку, коли грала наша славна команда «Будівельник». У цьому залі символічно, що саме тут відбувається і фінальний двобій. Ну і е, посприяв цьому вже син Василя Ватаманюка, Андрій Ватаманюк, який вже, ну, разом з Людмилою Ватаманюк, та, з Михайлом Ватаманюк, вже опікується, скажімо так, за інерцією, тобто по можливості сприяє, допомагає там волейболу теж.
Михайлов.
Ну, маючи такий зал, я кажу, гріх десь не, не, не підключатися, не допомагати, тому що цей зал створений для волейболу з цеху, нагадаємо, що зроблений цей е, зал. Тобто, пригадується, коли, коли його робили, то люди, яким царство йому небесне Василь Ананійович Ватаманюк розказував, що через півроку тут буде спортивний зал, вони на нього дивилися як на дивака і, і думали, що людина не розуміє, що він говорить. А він чітко знав, що говорить, і навіть раніше, ніж за півроку, він вже презентував і на День Незалежності. Тоді, в далекому, якщо не помиляюсь, чи в якому році вже і не скажу, цей зал вже був готовий і відбувся перший міжнародний турнір на День Незалежності. Тоді традицією було так само, що на День Незалежності в Чернівцях збиралися дуже потужні команди з України, з Білорусі, з Румунії, з Росії чи Словаччини.
Чехословакия, Чехословакия, Россия, да. И постоянно Василий Иванович приглашал наш буковинский ансамбль, хор, это и спевали.
Сьогодні нема людини в залі, яка не вспоминали його добрим словом. Я думаю, що він десь там повертається, бо він сьогодні з нами в залі, со всіми любителями волейбола.
І на подачі Динівці Андрій Романишин на подачі. Отак по ходу будемо ще. Е, по ходу, що будемо, не, не назвемо знову склади команди, а просто е, під час результативних атак будемо згадувати того чи іншого гравця, для того, щоб е, шанувальники волейболу, які, можливо, дивляться вже з другої партії нас, е, що вони е, запам'ятовували ті, що не знають, можливо, добре гравців, які... Ну, хоча в команду з Динівців, я думаю, що е, більшість, переважно більшість гравців, всі шанувальники волейболу Буковини дуже добре знають, і не, і не лише Буковини. Жовта картка. Юрій Теслицький показав жовту картку. Петро Рац зараз прокоментує, чому, за що.
Кому?
Команді данківців жовту картку показав Юрій Теслицький. Ну, можливо, за розмови.
За розмова може бути в той момент, когда сильно напряжены, могли что-то сказать, не то добре слово. То.
Ну і ось зараз капітану команди знову роз'яснення дає, і тут болівальники теж прислуховуються, за що ж, що ж це за профілактичні розмови з капітаном данківської команди. Олександр Дребет вислухав, кивнув головою, що все зрозумів, і, і результативно атакує. п'ять п'ять. Ось це така боротьба на користь болівальників, причому будь-яких, незалежно від за кого вони вболівають, тому що коли напруга велика, коли рахунок йде очко в очко, набагато цікавіше, набагато гостріші вболівальницькі, вболівальницькі емоції.
Олександр Буздуган, да, атакує.
Боздуган не, невідпорно зараз пробив. Ну, так, якщо говорити про напругу, якраз напередодні цього фіналу волейбольного відбувся фінал баскетбольний, баскетбольної, ну, не баскетбольна ліга ще, а Кубок миру з баскетболу. Так у фіналі зустрічалися провідні чернівецькі команди Huge і е, Star Life. Так ось, на моїй пам'яті, вперше в історії два овертайми довелося провести для того, щоб виявити переможця. Команда Huge виграла. Команда Huge, за яку виступає грузинський легіонер, колишній гравець Б К Стріби. тридцять вісім очок він набрав у цьому фінальному поєдинку, але лише за два е, овертайми вдалося розібратися. Ну, я з натяком на те, що най, найкраще було би для вболівальників, щоб і тут був, ну, так званий овертайм. Щоб, ну, це що означає? Щоб дійшли до п'ятої партії. Я думаю, що зовсім не проти закінчити раніше представники обох команд в тому сенсі, щоб кожен був переможцем. А якщо говорити з огляду на те, що динівці фаворити, то, напевно, динівці в першу чергу хотіли би, щоб все закінчилося в трьох партіях.
е, фінал, щоб закінчився.
Я не думаю, да. И волейбол будет очень интересный, и он нас украшает тем, что действительно команды, ну, те трошки именитые, но это волейболисты с именем, молодые, интересные, закончили университет. Тарас играл у финальную частину в Польше, играл студенческие игры, украинские, польские, это.
Ігор, так. Трішечки тут е, не, ну, треба про- так протерти е, підлогу.
Мокро, да, ну.
Мокро. Так. Ну і на подачі Олександр Буздуган, дев'ятий номер команди Динівців. Е, Нагадаємо, в заявці він е, суперлігівського Баркому Львівського. Не грав, він не був задіяний в іграх. Е, Саме тому він має право виступати у Буковинській волейбольній лізі. Олександр Буздуган молодий перспективний гравець. Ще не так давно ми його е, школярем ще відзначали, що е, хороше майбутнє цього е, волейболіста. І ось уже він стає поступово зрілим майстром.
Да, фінальну частину к- Спартакіади Колоса його не пустили, тому що він був замолодий, да.
Синюшка, блискучий Михайло Синюшка атакує з другої лінії, просто е, ну, без шансів для суперників. І е, продовжує залишатися на подачі Олександр Буздуган. На прийомі Данківці Хотинського району подає, ну ось, е, надурив називається, <laughs> між двох гравців. Там е, е, не розібралося якраз Тарас Балахтар і Степан Яковчук. А тепер тайм-аут від е, команди Данківців. Е, Ну, я не знаю, е, який настрій там зараз панує в е, таборі данківців. Особисто мені здається, що е, навіть вихід до фіналу цієї команди — це вже, в принципі, успіх. Вони ще не були е, так високо е, жодного разу. В- Ну, мається на увазі в Буковинській лізі. Власне, Буковинська ліга проводиться вдруге. Але мається на увазі, що вони не, б- не входили, скажімо так, до числа фаворитів. Е, І я думаю, що навіть, е, навіть якщо к- гра закінчиться на користь динівців, е, е, це, в принципі, е, успіх буде і для однієї, і для другої команди. Тобто обидві команди вже зробили е, кроки вперед. Динівці минулого сезону були бронзовими призерами. Так сталося, що вони в півфіналі е, натрапили на своїх земляків е, е, строїнців. І тоді е, всі розуміли, що хто виграє той матч, той виграє і лігу. Олександр Буздуган за далеко перестарався цього разу. Ну, там, здається, е, м, партнери там йому розказали, щоб він не подавав е, у стрибку, так як він втрачав там декілька разів, так, е, подачу. Е, с- Яковчук на подачі. Степан Яковчук, ліберо команди. І Що зараз е, Юрій Теслицький роз'яснює, чому таке рішення прийняв. Хтось, здається, заступив там.
Андрей приземлил, он він не заступив, він за майданчиком.
Ну, тут е, немає сумніву, що, боже мій, який... І тут Радомський щось підказував, четвертий номер данківців.
Да, он выиграл у Синюшки переход центральной линии, да. Мяч еще был в воздухе там.
Ну, тут, та, тут тонкощі правил вже.
Да, да.
Хоча, якби, якби зал був просторіший, то, можливо, і, і так вони би підняли цей м'яч. Переход подачі до динівців. десять десять. Ось це цікавіше. Друга партія йде очко в очко. Ні, одинадцять десять вже на користь динівців. І на прийомі Данківці Хотинського району. Район теж волейбольний, хоча провідний у нас волейбольний район, звісно, що Новоселицький. І не лише тому, що Петро Раца <laughs> у нас в ефірі, і він уродженець Новоселицького району і перший на Буковині майстер спорту з цієї гри. І з Новоселиці, ну, з новоселицьким волейболом пов'язане ще ім'я Юрія Локтєва, знакова особистість волейболу масштабу Радянського Союзу.
Да. А был, был сборник Украины, тренировал лучший клуб мира и Европы э, ЦСКА Москва, заслуженный тренер России.
ЦСКА.
На Спартакиаде народов він, на Спартакиаде народов С С С Р він був старший тренером э, э, команды Москвы.
Тобто такі особистості у нас на Буковині
И я хочу не только, я снимаю кепку перед руководством Хотинского края, которые действительно любят волейбол, и они создали такую интересную команду. Але хочу вам сказать, что э, на днях мы были в международном турнире в Баку, где принимает другий рік Новоселица. Що я вам хочу сказати? Они взяли наш прапор украинский, они на майданчике выходили с прапором, какой там, как нас принимали там, как считали, спрашивали, у вас стреляют. Яка виховна робота, які культурні люди. І ми з хазяїном в фіналі вийшли і проіграли. В прошлому році ми їх обіграли, а в цьому році ми стали другими. Великій культури команда, дуже приємно, показали прекраснейший волейбол.
підняли зараз, підняли дуже важ... непростий м'яч в контратаці зіграти.
Игорь, да.
Хитро грав зараз.
Амаров здесь.
Дуже хитро зараз грав е, Дребет. Е, Ну і можливість є повз майданчик, повз майданчик зараз атакує е, п'ятий номер.
Потужно, сильно на аут.
Тарас, да, Тарас Савків е, е, не влучив майданчик. Е, Ну і шістнадцять одинадцять рахунок на користь динівців. Заміна, восьмий номер виходить на майданчик е, Віктор Феодосів замість е, Ігоря Гавроняка. Е, Значить, буде е, связуючим, е, я так розумію. Гавр- Гавроняк у нас е, связуючий в команді е, данківців. Так, є. Високо дає, високо дає і від сітки в аут. Е, Не дуже зручно, м'яко кажучи, дали зараз передачу цю е, Дребету. На подачу Володимир Комаров, досвідчений Володимир Комаров, кандидат в майстри спорту. Ось е, я перепрошую за всі попередні рази <laughs> в ефірі, коли я його називав майстром спорту. Ну, не знаю, десь, десь, десь було, дивіться, яку передачу зробив ногою Олександр, е, Олександр Дребет. Синюшка, Синюшка. Е, Неймовірно, про не- непростий м'яч був, і він його повернув все-таки ледь не з е, інформатора, з місця судді інформатора.
Мяч майданчику.
Е, Леонід Фоменко, до речі, треба сказати, що Леонід Фоменко у нас е, суддя-інформатор.
Да. Один из лучших на Украине, один из лучших.
Так, так.
Да.
Відпрацював він всі сезони Будівельника від е, нижчого дивізіону до Суперліги.
Він знав кожного гравця, звідки б он не був.
І скільки він лягає спати, <laughs> і коли встає.
Да.
Е, Це так, жартома. А на, на рахунку у нас е, Серафім Синицький, теж е, легенда буковинського е,
Да, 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 чемпион мира неоднократный среди ветеранов, да, да.
ветеранів. Так.
И по сегодняшний день не, не дружит с мячом, встречается.
Ну так ви ж, у вас ж є команда ветеранів, яка регулярно грає.
Да,
Е, Не лише регулярно виступає на змаганнях, а й регулярно кілька разів на тиждень е, на майданчиках різних волейбольних е, тренується. І з цієї команди декілька людей минулого року стали чемпіонами світу серед ветеранів.
да, неоднократно, да. Дуже, им всегда призеры украинских змагань, всегда играли, играли в Крым. А теперь неизвестно будет, по-моему, в Очаков, Николаевского. В прошлом році ветеранов чоловіки та жінки було сто п'ятдесят команд на Україні.
Фантастично.
сто п'ятдесят команд, да, не хотят прощаться, да.
Прекрасне свято волейболу.
Вот Тарас, отличник учебы, отличник учебы, прекрасный парень, рослый, все для волейбола имеет.
Власне, зараз Тарас, Тарас Балахтар.
Так что отдался науке, потому что его директор школы, его учитель, это э, неоднократный чемпион Украины среди сельских спортсменов, э, Григорий Тамин.
А зараз курйоз був, тобто <laughs> чомусь, чомусь Юрій Ігнат, не знаю, ну він думав, що не було свистка.
Так. Е, е, Заміну зараз у волейболі заміна робиться без дозволу, но з дозволом судді. Но можна не, не, не готовиться, чтобы время было не, не сбиваться. Человек вышел вместо э, Саши, это вот, выходит Тутунару. Э,
Віталій Тутунару.
Александр, да, как?
Віталій Тутунару, так.
Виталий Тутунару, да. Он-то педагог с большой имени, интереснейший, выховывает уйма. Уйма имеет воспитанников детей, которые полюбили этот вид спорта. И он это... А в чем была задержка, остановились хлопцы с Даньківці, тому що э, сигнала не было о замене, но э, э, дінівці вже почали робити цю заміну.
І в аут подав зараз, в аут подав Юрій Ігнат.
На. Ну, такий рахунок, і він теж балується.
чотирнадцять двадцять два.
Він так не подає. У нього хороші планирующие подачи. Кстати, его румуну полюбили. Э,
Він теж уже ветеранського віку.
да, він ветеранського віку, да, да.
<laughs>
О, Тутунару, да.
Віталій, Віталій Тутунару в атаці. Незручно було Яківчуку. І знову Віталій Тутунару, і повз майданчик летить м'яч. п'ятнадцять двадцять два. Сім м'ячів – це доволі комфортна перевага, може спокійно собі, може ще побавитися, як кажуть гравці динівців.
Да. Ви розповідаєте про хорошу игру, которая фінальна зустріч. Вот нервная, интересная, но для людей дуже приємно. А я любуюся этими двумя детьми, которые сегодня им доверяли судить вот именно такие игры, які вони опрятні, які вони виховані, і як вони справляються со своїм. Це мене радує, дуже радує.
Чіт, чітко все виконують, що їм старші товариші наказали.
Да. Да.
І, власне, у них поняття є, зрозуміло, що і, і правильно робить. Ну, це я думаю, що
Жестикуляція теж дуже правильна.
Іван Васкан підтягує молодих хлопців, тому що треба готувати суддів молодих.
Ого. Да.
Волейбол має, має набирати обертів, а це означає, що буде потреба в більшій кількості суддів. Ну, треба готувати резерви.
Да.
Футболісти в цьому плані дуже плідно працюють. От, в футболі особливо багато змагань, і тому, тому особливо актуально для футболістів готувати і резерви суддівські. Ось приклад треба брати з них. Віталій Тутунару пробиває е, повз блок в майданчик, і рахунок стає, ну, сетбол, сетбол двадцять чотири сімнадцять. Швидше, що ця партія, звісно, що теж буде за е, динівцями на подачі Віталія Тутунару. Подає спокійно. Ну і тут е, Яковчук атакував. Ні, двадцять п'ять сімнадцять. З таким рахунком закінчиться друга партія, і рахунок після двох партій стає два нуль на користь динівців.